І так, друзі, всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Е, Сьогодні хочу поговорити про акцію. Акція на корпуси, тобто ось тут ось така кількість вуликів. Е, Це є акційні, є з невеличкими дефектами. Зараз розкажу вам ціни і, в принципі, покажу самі дефекти, в принципі, які не впливають на технічний стан вулика і які повноцінно працюють. Але візуальні там невеличкі дефекти є, тобто там десь воздух застався, або десь е, при роботі десь ударили і так далі. Тому показую поближче і говорю вам ціни. Так, давайте одразу стартанемо із шестирамкового вулика. Це трьохсотий корпус у нас коштує чотириста десять і сто сорок п'ятий двісті сімдесят гривень. Що дешевше, там практично на двадцять гривень. Показую поближче, що є за корпуси. Так, ось такі дефекти. Тобто ось у нас воздух. В принципі, тут все окей. Ось у нас воздух. Трішечки десь повітря осталося, трішечки десь на холодну ось форма була залита, тобто видно, да? Ось такий шершавий фалець, але він на роботу ні на що не впливає. Тому ось такі вулики, акційні вулики. Так, трьохсотий. Ось такими надручками є ось такий дефект. Це все і за компонент, те, що новий компонент взяли, ним ще не практично не приловчилися працювати, але зараз вже все окей. Тому це ось такі дефекти за два місяці роботи. Тобто невелика кількість, одразу тридцять три вулика, це сто сорок п'ятих, у нас є зараз наявності. І двадцять сім трьохсотих, ось таким дефектом, як я вам показав. Так, вісьмирамковий. трьохсоті п'ятсот вісімдесят, сто сорок п'ять і триста тридцять. Так, також дефекти. Бачимо, да, ось такі воздушні камери. Ось тут вдарили в уголок, коли заносили, виносили. Да, тут, в принципі, да, також ось тут дефекти. Ну, в принципі, на роботу ні з чим вони не сказуються і так далі. Є дефекти по фальцях, це ось такі сто сорок п'ять. Е, ось у нас воздух попав по фальцях. В принципі, ось. Ну, передивився, все перекривається. Тобто, якщо корпус на корпус стає, все окей. Це ми вчили, навчали. Це я навчав своїх помічників і, в принципі, є ось такі невеличкі дефекти, поки вони навчилися, що і як воно робиться. Тому якось так, також ось воздух. Тут все окей. Тут також, а ось тут такі зовсім невеличкі дефекти, але також оцінка. Тому, друзі, кому цікаво, звертайтеся, обговоримо і так далі. Е, так, сто сорок п'ятих корпусів у нас є е, близько двадцяти штук, так само трьохсотих близько двадцяти штук. Це ось також трьохсоті, ось це також їхні дефекти. Тобто просто застій воздуху. По фальцях тут все окей.
Ну, в принципі, якось так. Так, сто сорок п'ять хімексилен, дванадцятирамочні. Е, також воздух десь на холодну залилося. Є, ну, в принципі, ось ідеальний корпус, нічого тут дефектів нема. Але десь щось мені в ньому не сподобалося. Ну, в принципі, друзі, я вам говорю, в принципі, як вони є. Кому що попаде, в принципі, в загальному всі вони в гарному стані, працюють і, в принципі, будуть працювати. Якщо вам е, візуально не сильно щось варте, то, в принципі, можна було б зекономити, чому би і ні. Так що хіміксилен також більше десяти штучок ось таких корпусів сто сорок п'ятих є в наявності. Так що, друзі, кому цікаво, звертайтеся, дзвоніть, пишіть, все обговоримо, все відправимо. Е, також є в ідеальних стану, станах, е, також є в ідеальному стані корпуса. Кому цікаво, також пишіть, обговоримо, що і як. Так що, друзі, ну, в принципі, ось такі вулики, які я вам показав. Я думаю, що ціна є більш приємлива. Зараз саме такий час медоносу. Я думаю, що це є те, що треба, в принципі, можна зекономити, в принципі, можна взяти і вигідно. Тому, друзі, на цьому з вами прощатися. Всім добра та позитиву, мирного неба над головою. Слава нашим З С У, друзі. Якщо у вас є якісь питання, пишіть, дзвоніть, все обговоримо, все відправимо, все буде чікі-пікі. Так що всім пока.